Ну, насправді це щільно побудована система, абсолютно комплексна, абсолютно скоординована і прописана. Працює вона дійсно починаючи вже з дитячого садочку на сьогоднішній день, ну і далі до підліткового часу, і в принципі до кінця закінчення вищого навчального закладу діти знаходяться під щільною увагою і впливом певних програм Російської Федерації. На території Російської Федерації цей напрямок координують дві персони. Це в першу чергу Марія Львова-Бєлова, зрозуміла річ, псевдоомбудсмен дитячий Російської Федерації, яка, власне, організовує депортацію наших дітей в першу чергу. А друга така персона – це перший заступник адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко. Він забезпечує от саме ідеологічний вплив через псевдодитячі рухи. Ну, тобто він опікується всіми цими організаціями, які вони створили і продовжують створювати. Це всякі «Соколята», «Движення первых», «Воїн», «Юнармія», Народний фронт і так далі, далі, далі. Тобто все те, що і я забезпечує вплив на дітей. Це якщо брати з, умовно кажучи, позашкільного і позакласного впливу на наших дітей. Ну, окрім того, давайте не забувати, що, в принципі, сама система освіти, вона здебільше спрямована на ідеологію, тому що там ідеологія скрізь, навіть в точних науках, умовно, в математиці, фізиці, там, в хімії ви знайдете купу речей, які відсилають до російських наративів більше, аніж до справжньої науки. Тому це дійсно досить щільна увага до наших дітей. Окрім того, росіяни постійно ставлять соціальні експерименти, в першу чергу на окупованих територіях, на різних частинах окупованих територій. Здебільше під цей вплив потрапляють дві території. Це територія Донецької області і Запорізької області, тобто, по суті, наше Приазов'я. Якщо так брати, єдине, що тут трохи є різниця від того, хто впливає на саму територію. Якщо брати там Приазовську частину Донецької області, то тут вплив більше Марії Львової-Бєлової, тому тут діють перевага іншим програмам виїзду і опікування дітей на територію Росії у вигляді <clears throat> проходження їх, ну, це так би мовити, відпочинку в спеціально підготовлених дитячих таборах на території Російської Федерації. А на території Запорізької області, де більший вплив безпосередньо самого Сергія Кирієнка, там оця мілітарна складова знаходиться. Тому, наприклад, в чому відмінність, да, у підсумку, наприклад, на території Донецької області діють так звані, давно вже з 2023 року діють так звані радники з виховної роботи. Це люди, які є, по суті, правою рукою директорату в будь-якій школі, співпрацюють з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. От вони саме відповідають за ідеологічне оброблення наших дітей. А на території Запорізької області там діють більше мілітарна складова.